Резонансний злочин розкрили рівненські правоохоронці. Нагадаємо, зухвалі розбійники напали на багатодітну родину у селі Кухітська Воля, що в Зарічненському районі. Серед ночі батьків та їх п'ятьох дітей розбудив шум.
До його будинку проникли група осіб в кількості чотирьох чоловік та, застосувавши насильство, користуючись маскувальним знаряддям, засобами для зв'язування і предметом, схожим на травматичний пістолет, вимагали та заволоділи грошовими коштами в сумі близько 20 тисяч доларів та іншим майном, яке зберігалося в будинку.
Щоб люди віддали їм гроші, зловмисники прострелили жінці ногу. Отримавши бажане, нападники втекли. За фактом розбою поліцейські відкрили кримінальне провадження. Зловмисників вдалося знайти менше ніж за добу. Організатором жорстокого нападу виявився 21-річний племінник постраждалої із Волинської області, його спільники із Одеської.
На даний час встановлюється ще двоє осіб, які на даний час не встановлюються. Значить, група складалася з шести чоловік, четверо з яких затримані. Ролі були розподілені таким чином, що дозволяло вчинити злочин і дозволяло не перестрахуватися на випадок, якщо хтось зайде до будинку, скажімо так. Тобто частина знаходилася поза межами будинку, частина знаходилася безпосередньо як виконавці. Група працівників Головного управління національної поліції виїхали в Одеську область, де і безпосередньо відбулося затримання, вилучення речових доказів, фіксування необхідної слідової бази і доставка безпосередньо до Рівненської області злочинців.
Молодики свою вину у скоєному визнають. Зараз вони знаходяться під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна.